Президент України Володимир Зеленський розкритикував заяву Дональда Трампа про завершення російсько-української війни шляхом поступок України. Тоді кандидат у президенти США може залишити нашу державу без підтримки і зброї. За словами Зеленського, це може становити загрозу не тільки для України, але й для авторитету США на міжнародній арені. Бо президент України впевнений, що російський президент не зупиниться на Україні в разі перемоги у війні і продовжить свої агресивні дії. Стримати ж його не зможуть навіть домовленості з Дональдом Трампом, а інші авторитарні лідери можуть активізуватися, що, ймовірно, призведе до початку Третьої світової війни. Ну і ще Зеленський впевнений, що українці з таким сценарієм категорично не змиряться.
Невже він хоче бути потім президентом-лузером? А розумієте, так, що може бути? Давайте уявимо собі, що, наприклад, президент Трамп. І, наприклад, він вирішив закінчити війну за рахунок України. Українці не будуть з цим миритися, але він може тоді сказати: ну все, я вам не даю ніяку підтримку, зброї немає, фінансів немає, партнери, домовиться може з кимось з партнерів, і вони також припинять. Після цього Путін піде далі. То ким буде для всього світу тоді цей новий президент Сполучених Штатів?